І дорога, і сама альтанка, і пам'ятник галушкам, і все-все, і оця вежа теж уже руйнується зовсім все.
У Полтаві планують відреставрувати пам'ятники у центральній частині міста. Йдеться, зокрема, про Білу альтанку, пам'ятний знак полтавській галушці та пам'ятник письменнику Миколі Гоголю.
Ну, він такий не, не в гарному стані.
Не в гарному стані.
Бажано, звісно, наша Полтава, це ж, це ж такий хороший, красивий город, він старинний город, і повинен взагалі, не, не взирая на те, що у нас зараз йде війна і все.
Ми поїхали, обстежили усі пам'ятники, які знаходяться у нас на балансі, визначили їх стан. Пройшла лише комісія декоративних культур, тобто кошти нашому комунальному підприємству ще не виділялися, але попередньо після депутатської комісії є таке бачення у депутатів, щоб провести поточний ремонт на білій альтанці, яка розташована на Соборному майдані, пам'ятник знак Галушки і пам'ятник Миколі Васильовичу Гоголю. Планується попередньо десь п'ятсот п'ятдесят тисяч.
На пам'ятник Гоголю планують витратити найбільше – триста сорок тисяч, аби замінити зруйнований граніт. На альтанці відновлюватимуть колони, а на пам'ятному знаку полтавській галушці – пошкоджену ложку.
Якщо їх не відруй-, не відреставрувати чи не, ну, в цьому році не зробити ремонт, то вони будуть ще більше руйнуватися і на наступний рік буде потрібно набагато більше коштів для їх реставрації.
За словами Ігоря Ляшка, поточний ремонт виконуватимуть працівники підприємства або ж підрядні організації.
Здається, ця проблема вже давно, ще до війни почалася. Ремонтом їх не займаються ніхто, але, мабуть, це не до часу зараз. Якось так воно виходить, що, мабуть, не вистачає рук і коштів на це.
Багато проблем, які є не на часі, але він не зроблений був і не до війни, і до війни він був не реставрований.
На балансі комунального підприємства «Декоративні культури» п'ятдесят один пам'ятник у Полтавській громаді. З них ще один у Пальчиківському старостинському окрузі, який потребує реставрації, розповів Ігор Ляшко. Інші у задовільному стані.
Найбільш зруйнований – це пам'ятник невідомому солдату, який знаходиться у селі Циганське. Там зруйнована сама фігура солдата, тобто потрібна робота скульптора, щоб її відновити. Поки що рішення не приймалося.
Рішення про спрямування понад півмільйона гривень на відновлення пошкоджених пам'ятників у центрі Полтави підтримали члени комісії з містобудування шістнадцятого квітня. Далі питання мають розглянути під час чергової сесії Полтавської міськради. Оксана Іванова та Сергій Єрохов. Суспільне новини, Полтава.